Доброго ранку, малята! Погляньте, до нас сьогодні в гості завітала лялька Катруся. Дивіться, яке в неї гарне платтячко. Вона святково вдягнена, тому що в неї сьогодні день народження. Давайте ми з вами допоможемо їй зустріти своїх друзів і виготовимо різні цукерочки. Ось такі. Та солодощі. Ось. Для цього нам з вами знадобиться, ось погляньте, пластилін різного кольору. Якщо у вас є ось такі формочки і палички. Що ми будемо робити, я зараз вам покажу. Ось, дітки, беремо пластилін, його розплющуємо, розтягуємо, як тісто. Кладемо. І тепер беремо наші формочки. Ось, хочу я зробити зірочку. Ось так. Притискаю. Погляньте, зірочка вже у нас готова. Кладемо її на тарілочку. Ще можна, наприклад, зробити ось грибочок. Теж міцно придавлюємо, зайве прибираємо і охайно беремо. Ось грибочок. Тепер спробуємо у нас серце. Ой, бачите, у нас ще й серце. Отак. Гарненько притиснули. Ось скільки у нас. Для катрусиних гостей ось таку смачну солодку цукерочку. Для цього нам знадобиться пластилін двох кольорів яскравих. Я взяла рожевий і голубий. Розминаємо, скачуємо їх у кульку. А тепер у ковбаску. Ось так. Можна дощечці.
Дітки, погляньте, я розкатала дві ковбаски. Тепер я їх з'єдную між собою. Ось так. І будемо їх накручувати. Ось. Гляньте, як гарно виходить така різнокольорова цукерочка. Ось. Тепер у мене є такі палички, і ми її приєднуємо до палички. Ось. Поглянь, Катруся, яка гарна цукерочка у нас вийшла. Також ми інші солодощі так само можемо приєднати до ось таких паличок. Ось, дітки, погляньте, які цукерки в мене вийшли. А ви можете виготовити свої. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!